Його не було на зв'язку три дні. Ну, я вже запідозрила, що з ним щось не те. Почала дзвонити побратимам, яких він залишив мені їхні контакти ще раніше. Побратими і друзі, які там з ним близько спілкувалися, вони всі знали, що я вагітна. І, в принципі, вони боялися, напевно, мені про це сказати. Один із них зателефонував моїй мамі, але я на той час знаходилася поруч із нею. І прозвучали в телефон слова, що вибачте, що ми його не вберегли. І тоді, на той момент, у мене заніміло все всередині, я не розуміла, що це означає, хоча десь відчула. Я була на четвертому місяці вагітності. Чоловік дуже хотів другу дитину, він завжди про це мріяв, про донечку. Багато говорив про це. Коли я дізналася, що я вагітна, одразу ж йому подзвонила, він був дуже щасливий. Казав, що він стомлений уже дуже, але коли дізнався цю новину, він каже, ти відкрила в мені друге дихання. Потім ми почали з ним спілкуватися на тему е, підбирати імена для донечки. Багато варіантів ми навіть не перебирали. Коли я сказала йому, що було б дуже гарно, якби вона була Романа, він цьому дуже зрадів. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на світ з'явилася наша така чарівна донечка Романа, Романа Романівна. Коли його привезли, я намагалася дуже сильно триматися, тому що я знала, що в мені б'ється ще одне серце, яке він дуже любить. Я не знаю, як мені це вдалося.
Ви там, татові, бережіться, ви в мене самі-самі найкращі. Як тата пустять, тато зразу приїде до вас. Бо тато, ви без вас скучно дуже.
Тут є світлини, де я часто їздила до чоловіка. За будь-якої нагоди я намагалася вирватися і зустрітися із ним. Взагалі це було дуже, ну, порівняно дуже часто, як це можливо було в період. І він казав, завжди були такі його слова, що він не міг інакше вчинити, тому що підросте син і поставить йому питання, де він був, коли в країні відбувалася така ситуація. Він каже, що я йому скажу? Я мушу, хто як не я.
І, в принципі, потихеньку син почав розуміти, що це у тата така робота надважлива, яку він мусить виконувати разом із своїми побратимами. Батька в нього не стало, коли йому було чотирнадцять. Він дуже цим, дуже хвилювався, і йому було боляче, що він ріс без батька, і завжди навіть звучали такі слова, що він боїться такої долі своїм дітям.
Привіт, татів зайчику. Тато тебе вітає з днем народження. Ти, щоб у тата був розумничок там, нехай Бог тебе благословить. Пробач, що тато не приїхав, але я приїду трошки пізніше. І в майбутньому обіцяю тобі завжди бути на твоє день народження з тобою. Я вас дуже сильно люблю, ви у тата найкращі. Ти татове життя, зайчику. Будь мені здоровенький, розумненький, там я тебе люблю, цілую, кохаю.
Він повністю віддавався сину, дуже його сильно любив, ним дорожив. І коли нам довелося розлучитися на період війни, це було дуже болюче для Євгена в першу чергу. Загинув він е, під час артилерійського обстрілу в селі Роботине Запорізької області. Вдавалася до поради з психологами, як сказати про це дитині, як його до цього всього підготувати. Але я вирішила відповісти, розповісти йому про це одразу, тому що ну, він часто зідзвонювався з сином, і син мені сам уже задавав такі питання, чому, чому тато так довго не дзвонить йому. Я була змушена розповісти йому правду, на що він мені відповів, що він не хотів про тата чути таке. Закрився в кімнаті, і це було дуже боляче. Досі не можу в це повірити. Я досі намагаюся або в Viber написати йому смс. Я розумію і чітко усвідомлюю те, що він її не прочитає. Але просто я намагаюся, щоб його номер телефону завжди був першим у списку моїх контактів.